Це Age of History три. І сьогодні я буду воювати, прокачувати економіку і захоплювати нові землі. Поїхали. Так, починаємо гру за Україну. Ось. Так, так, так. Я вже подивився купу гайдів, я воював, дуже багато грав в цю гру. Сподіваюся, я вже навчився. Для початку нам потрібно зайти от сюди, переваги, витрачаємо їх на економіку. Після чого назначаємо радника, його. Чесно, на рандом. Після чого обираємо собі суперників. До речі, суперників потрібно обирати таких, щоб вони не могли нас завоювати. Далі, що я планую зробити? Я планую взяти ці двадцять три війська, відправити їх до Придністров'я і, поки є можливість, захопити цю державу. Надіслати образу, надіслати образу. А, погіршити відносини. Окей, чекаємо, поки у нас оце остається. Ми будемо прокачувати Київ, нашу столицю. Побудуємо ми фондовий ринок. Мені здається, це хороша ідея. Також давайте ось так зробимо. Все, ми вже можемо оголосити війну. Так як у Придністров'я поки що немає союзників. А чому я не можу оголосити війну? О, все. Поки що у Придністров'я немає союзників, тому це буде легко завоювати. Ось, Придністров'я, висунути, затвердити. Все. Наші війська відправляються в Київ, назад у Київ. Ну а ми поки що будемо просто прокачувати економіку. Також ми збудуємо головне управління. Так, сюди, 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 сюди. Так, Росія хоче утворити альянс. Мене за це захейтять, тому ні. Так, покращуємо столицю. Будуємо завод, торгівельний центр, банк, будівельна гільдія, залізниця, електростанція. Все, грошей немає. Також я би хотів завоювати Крим, тому що він тут вважається автономним, але він повністю повинен бути нашим. Ви подивіться, чому тут немає українців? Жодного українця. Це треба виправити. Так, Білорусь хоче альянс. Погоджуємося. І так, давайте ми збільшимо кількість військ. Також не забуваємо, не забуваємо прокачувати Київ. Так, все, у мене є полк. Ми цей полк відправляємо, оголошуємо війну. Поки Крим не завоювали, ми повинні завоювати його швидше. Відправляємо війська. Все, забираємо усі землі. Так, блін, Румунія вже завоювала Молдову. Шкода. А чому шкода? Чому не Жигуль? Окей. В цілому також потрібно зробити асиміляцію. Ось так. І після чого, що мені потрібно робити? Ми заходимо в місії. Ось це. Я в цілому взагалі не знаю прикол місій, але окей. Далі покращуємо столицю. Покращуємо знову столицю. Але тут є, до речі, одне те, що мені подобається. Робимо ось так. І ми тут бачимо наші регіони. Саме їх ми будемо розвивати. І в цілому я можу сказати, що найкраще прокачувати ефективне оподаткування. Наша цивілізація переживає золотий вік. Голосуйте за австралійця. Так, з ким би мені повоювати? Блін, всіх самих слабих уже позавойовували. Це дуже і дуже шкода.
Війна? Ми у війні з Польщею? Чому Польща нам оголосила війну? За що? Ну, у мене є один полк, але я впевнений, цього недостатньо. Стоп! Так це ми воюємо з Польщею чи Білорусь з Польщею? Ні, я в цю війну втягуватися не буду, якщо... Та ви подивіться, скільки у них війська, ви що, знущаєтеся? Ви хочете, аби я втягнувся в цю війну? Ні, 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 ні. Так, блін, ще й Білорусь завоювали, боже мій. Так, оборонний пакт, підтримую. Давайте ми ці війська відправимо в Київ, де ми чуть-чуть їм допоможемо. Ось так. Це вся допомога. Окей, я хочу зробити ще один полк. Це все поки що будується. Ми йдемо в ось цей регіон. Поки що, я думаю, його максимально вигідно прокачувати. Все. В цілому у мене є два нових полка. Ми це все відправляємо сюди. В цілому можна спробувати спочатку Абхазію завоювати. У них же немає ніяких союзників. Та, у них немає союзників взагалі. От сюди. Все, ми завоювали. Блін, мені треба завоювати щось ось тут, тому що прев'юшка погана буде. Стоп! Якого біса ти тільки що завоював Грузію? Вона повинна бути моя. Я в шоці, просто я в шоці. Окей, давайте ми завоюємо Чорногорію. Для цього нам потрібно зробити ось так. Тому що я нікого тут не можу завоювати, боже мій. Чому всі такі сильні? Ви, ви знущаєтеся з мене, так? Пішли, пішли туди. Завоюйте там усе. Все, перемога. Я вже думав, у мене з-під носа вкрали мою державу. Капець, як мене бісить Італія. Ну я нічого з цим не зможу зробити. Так, Монако. У Монако є союзники? Чи їх немає? Бельгія. Та Бельгія навіть не встигне допомогти. Ми як два пальці об асфальт завоюємо це все. Де, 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 де? Оголосити війну. Відправляємо війська. Пі- пішли! Алло, хлопці, пішли. Чому ви не йдете? Чому ви не йдете? Ти ви хочете сказати, мені потрібно через Францію? Так, я втратив землі? Ні, я нічого не втратив. Я... Я пердоле! Просто із-за того, що я не зміг завоювати Монако, я здався. А чому я не міг сюди війська направити? Придністров'я, готуйтеся, ми вас завоюємо. Я все поверну, я завоюю усе. У вас був шанс, у вас було дві хвилини, щоб підготуватися до війни. Чому відхилено? А Крим? А їх я можу завоювати ось. Ідіть у Крим, завоюйте їх там просто. Все, забираємо усе. Я взагалі в шоці, як я так протупив? Придністров'я. Чому я не можу йому оголосити війну? В цілому я можу сказати, натискайте на вподобайки, підписуйтеся на канал і...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.